Army B T S U A презентує Run B T S, сорок другий епізод. Виклик спорту. Run B T S! Сьогодні ми виглядаємо якось по-інакшому. Ніщо не має обтяжувати наші тіла. Буде гаряче. Ви наче прапор Республіки Корея. Для цілісності не вистачає чорного кольору. Саме так. Стривайте, Джин, це що? Це в тебе наче покарання? Не зовсім. Проте, як варіант, це біль моєї цілісності. Тож яка сьогодні тема? Сьогодні в Run B T S виклик спорту. Учасники мають опанувати три спортивні зони. Кожен грає сам за себе. То й покарання отримує також сам. А покаранням буде капелюхи з водою. Інші учасники оберуть шість з восьми детонаторів для капелюха водобомби. Тож чи отримує хтось покарання та за які успіхи? Оце загадка. Я катаюся на велосипеді вже понад сімнадцять років. Так само і я. Я теж. Я також. Я їздив на ньому до школи щодня. Щось мені здається, що все це просто задля Чонгука. Тю, краще розімнися. Добре. Тож зараз розігріємось. Начувайся, розігрів пішов. Перша гра називається «Велосипед за краном». Учасники мають проїхати велосипедом вісімсот метрів, рахуючи несправжні гроші, та назвати точну суму до закінчення гонки. До того ж, не зупиняючись крутити педалі. Хто підрахував точно, отримує бали, в залежності від часу фінішу. Незайняті учасники можуть заважати граючим паличками. Чекаємо зворотній відлік до старту. Що, нервенята граються? Готуйся. Вперед! Наперед грошенята рахувати не можна. П'ять, чотири, три, два, один. Вперед! Почали! Хочеш! сто тисяч вон, п'ятсот тисяч вон. Хобі майстер відволікань. Чи витримають оці тервені? сорок тисяч вон, двадцять тисяч вон. Дивно, усі уповільнюються. десять тисяч вон, двадцять тисяч вон, тридцять тисяч вон, сто шістдесят п'ять тисяч вон. Підірвалися та промовляєте будь-які суми. То що там? сто шістдесят п'ять тисяч вон? один, два. Купюри по десять тисяч вон. один, два, три, чотири, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двісті шістдесят чотири тисячі вон. вісім купюр, оце ж сорок тисяч вон. Тут сорок тисяч вон. Наскільки я бачу, це сімдесят дві тисячі вон. чотириста тридцять п'ять тисяч вон, чотириста тридцять п'ять тисяч вон, сто п'ятдесят вісім тисяч вон. Та я через вас збився. Так а ми тут для чого? Вони ж тут для цього ж. двісті тисяч вон. Перерахувавши всі гроші, Джин хутко почав крутити педалі. чотириста сорок шість, триста сімдесят один, п'ятсот сорок два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Чонгук знов рахує. двісті вісімдесят чотири, двісті вісімдесят п'ять тисяч, двісті вісімдесят шість тисяч вон. Прискоримося. Джин лідер проїхав вже понад п'ятсот метрів. Стривай! Куди я йду? Де я? Він збився зі шляху. Куди він їде? п'ятсот дванадцять тисяч вон. Куди його несе? Заблукав, не може знайти шлях. А Чонгук все ще рахує. Джин майже на місці. Джинні ще трохи. Майже. Ну! Джин зробив це. Джин перший на фініші. Чонгук все ще згадує математику. Чи кількість грошей шокувала? Шуга, скільки тобі ще їхати? Ще трохи. Через оту блуканину. Та вже проїхав шістсот-сімсот метрів. Чонгук поступово починає приходити до тями. Чонгук! Тим часом Шуга фінішував другим. Ти не можеш просто їхати навпростець. Чекай, що це? Куди? Чонгук, здається, розслабився. Та він же їде. Якого? Гадаю, він буде останнім. Та саме його буде покарано. Я не певен щодо точної суми. Нарешті, приїхав. Чонгук фінішував третім.
сто дев'яносто дві тисячі вон. Отже, у Джина сто дев'яносто дві тисячі вон. Правильно. Молодець, все точно, наче банкомат. А у мене також сто дев'яносто дві тисячі вон. Дзузьки. Правильна відповідь – двісті три тисячі вон. Стратив. двісті одинадцять тисяч вон. Чи це так? Ні, двісті тринадцять тисяч вон. Це що так складно? Черга РМ, Хоупа, Чиміна та Ві. Чом я нервую? Може, через таку конкуренцію? Та це ж тільки забавка. Так, безпека та здоров'я понад усе. Зосередився. А це не так вже і просто, як я гадав. Пак Чимін, ти вже рахуєш? сімдесят п'ять тисяч вон, сімдесят п'ять тисяч, наче радіо. Рес, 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 рахує, навіть не дихає. сто двадцять три тисячі вон, сто дві тисячі вон, сто дві, сто два, сто дві тисячі. Нема тобі спокою. Це вигідна угода. п'ять тисяч вон, скористайся знижкою. А хто тут сумує? Чонгук помітив ціль. Джей Хоп, що ти робиш? п'ять тисяч вон, шість тисяч вон, сім тисяч вон, вісім тисяч вон, вісім тисяч вон, дев'ять, десять. Що ти зараз робиш? Рахую. Не треба рахувати отако. Це все пусте. Почни спочатку. Аго, це я до тебе. Спочатку. Ти впустив грошенята, та ти не знаєш їм ціни. Це ж гроші. сто двадцять сім тисяч вон, двісті дванадцять тисяч вон. Обережно. Ледве тримає. Просто вперед. Що як не знаю. Я просто довірятиму своїм інстинктам. Ні, всі женуть на повній швидкості. Я впустив їх. Ні, ні. Пожалійте, вони впали. Мої гроші, грошенята, куди? Всі розігналися по повній. Кім Намджун попереду. Раз, два, раз, два, раз, два. Ві, дивно, Рем майже закінчив. Рем фінішував першим. Підрахунок грошей перед фінішом. Чимін фінішував другим. Я все. Хлопці, ви вже не зможете рахувати, як закінчите. Я щось нарахував та залишу це на призволяще. Ві фінішував третім. Вже всі закінчили? Ба ні. Тут є ще дехто. Хобі, просто доїдь вже до цього фінішу. Добре, добре. Я вже тута. двісті одинадцять тисяч вон. Точно. сто вісімдесят шість тисяч вон. Помилочка. Невже? сто дев'яносто одна. двісті двадцять шість тисяч вон. Правильно. Ти ба? сто вісімдесят три тисячі вон. Це було так близько. Майже. От невдачка. Може, дамо йому ще один шанс? Не певен, що це за правилами, проте дуже близько. І, як то кажуть, одне з чотирьох. Або так, або ні. Вирішуй. Або дві тисячі, або чотири тисячі вон. сто вісімдесят дві тисячі вон. На жаль, тут сто сімдесят три тисячі вон. Результат велогонки. Перший Рем – сім балів, другий Чимін – шість балів, третій Джин – п'ять балів. Джей Хоуп, Ві, Шуга, Чонгук не вгадали. Ок, продовжимо. Отже, ми натягнули захисне спорядження. Та неабияке. Еге ж, цікаво, що далі. Що ж вимагає такого захисту? Ця гра – мотузковий шлях. То все шлях. Учасники отримують бали за порядком рейтингу після закінчення сіми випробувань. Міст зігзаг, хитаючийся міст, альпінізм, міст сітка, дощатий міст, кошик та вільне падіння. Перший гравець Чонгук. Чон Чонгук! Це твоє! Я першим все відчую. А ми почекаємо. Вперед! Що це? Маємо натиснути кнопку для старту? Атлет, спортсмен, навіть просто на сходах. Чонгук! Шо? То шо? Та ні шо, ще не почалося. Вау, вау! Мої вітання! Воно ще більше хитке, ніж я вважав. Чи сильно хитає? Хитає, та його трясе по повній. Як впадеш, то стратиш. Беркиць та чвяк. Готуйсь, почали. Великі кроки. Он він! Іде, іде! Диви, як вправно. Лишень повага. Та він схожий на гієну. Чи на... Він наче людина-павук.
Пусте. Я Чон Чонгук. Чонгук балансує неначе терези. Можливо, є ті, хто думає, що він йде повільно, але це й справді важко. Та боже збав таки думати. Переходь до третього випробування. У, я-я-я-я-я-я-я. Що там? Що там? Як він це робить? У. Який же ж він здібний та спритний. Що це? Швидко переходить до п'ятого. Та ти наче мій Оденгі. Нарешті ви побачили, як Чонгук, що білка проходить скрізь мотузки. Пройдено. Та ти ж крутіший за всіх. Чонгук! Ти що, Індіана Джонс? Настав час найскладнішого – вільне падіння. Геть позбавлений страху. Тільки вперед. Наче сцена з фільму. Це щось поза межами. П'ять балів. Так, це п'ять балів. Тож який результат має Чонгук? Чонгук – дві хвилини та три секунди. Другим гравцем піде наш Шуга. Це досить високо. Здається, Шуга злякався. З чого б це? Гоу, може тут трошки зависоко? Тобі лишень варто уявити, що це просто зйомки кліпу. Так, я готовий, здається. Юй! Яй! Юй! Перевищити оті дві хвилини три секунди нереально. Шуга занадто розхитався. Це ж не гойдалка, його вже трусить. Передчуття не дуже. Чи зможу? Здається, це стане провалом. Хлопці, дивіться швидко! Я тут і я йду. Так-так, не зупиняйся. Крок за кроком. Нога, рука. Нога, рука. Нога, рука. Крокуй тільки вперед. Чонгук і справді все якось швидко пройшов. А тут втричі повільніше. А то я не знав цього. Він наче розслаблений. Таки є друге випробування. Йой! Що це? Як це? Шуга. Здається, минуло вже дві хвилини. Ти навмисне равлика вмикнув. Ну і що? Як мені оце пройти? Хьон, брате, чом залип? Ворушися хоч трохи. Хоч якось. Якось? Це як? Це чим його ворухнути? Куди стати, щоб ото... За що триматися? Шуга, покажи нам, що ти впевнений, що ти вправний ще у чомусь, окрім баскетболу. Та мені баскетболу по самі вуха вистачає. От ти мене приспав вже такими темпами. Куди ти йдеш? Шуга, може, хай вже наступний лізе. Тут зайнято. Я тут. Чекайте. Шуга, уяви, що ти в'юн Оденгі, наче білка Джина. Оденгі, Оденгі, Оденгі. Йой, невже Оденгі отако скиглив? Це авторське. Нарешті шоста перешкода. Це просто треба зробити. Агу, я крутий! Я схожий на Індіану Джонса. Найкрутіше ти виглядатимеш у падінні. Чи є додаткові бали за артистизм? Ціла купа. За ві ай пі тримання мотузки. Хай Господь береже. Шуга, тримайся міцно за мотузку. Мамо! Молодець! Фух, скільки секунд це було? П'ять хвилин і чотири секунди. Це швидше, ніж здавалося. Перемога за Чонгуком. Тут без питань. А от решта можуть позмагатися між собою. Певен. Бо Чимін може ще всіх здивувати. Яке випробування найскладніше? Здається, тримати швидкість. Оце найскладніше. Безпека. Безпека понад усе. Третій гравець Чимін. Чимін! Шо? Схоже, ти єдиний, хто може перемогти Чонгука, бо Шуга плентався п'ять хвилин чотири секунди. Моя мета – фінішувати за п'ять хвилин три секунди, аби не останній. То вперед, п'ять хвилин три секунди.
Безпека, увага, обережність. Щось його несподівано розхитало. Хлопці, спочатку ви маєте наступити, а вже потім перехопити рукою. Нога, рука. То чом я сам роблю навпаки, чи ні? Друге випробування складніше. Та й хитається більше. Друге складніше. Серйозно, невже? А так і не скажеш. Подивимося, що воно та з чим його їдять. Обережність, увага, безпека. У нас є пісня безпеки від Інкегео. Що ти хочеш? Серенаду чи міну? Наче хоровий спів риб у нашому ставку. Джин невгамовний. Чимін, стрибай! Зроби суперстрибок та притихни. Біжи, Чиміне, біжи! От халепа. Я справді ненавиджу страхатися. Я теж. Хто наступний? Це ти. От лишенько. Та ти шо? Та ти шо? Та ти шо? Обережніше. Та ти шо? П'яте пройдено. Вперед! Політ ластівки. Ну ж бо, бали за артистизм, та наче олімпійка Йона Кім. Нарешті останнє. Я схожа на супергероя. Чимін, та ти наче могутній рейнджер. Скільки секунд промайнуло? Скільки хвилин пропливло? Чимін, дві хвилини двадцять вісім секунд. Четвертий гравець Джей Хоуп. Я геть наляканий. Джей Хоуп, ти готовий? Ага. Увага, почали. Яй, як лячно. Обережно, будь уважним. Матінко, роди мене наново. Ти що там до гойдалок дорвався? Та яке там? Здається, ти йдеш швидше за Шугу. Мамо, боженька, бережи мене і мої цурклі. Не дай оченятам вистрибнути. Хоуп, заспокойся, спокійніше. Отут справді треба бути обережним. Ці бревна займають багато часу. Саме тут буде найкумедніше. Спочатку рука? Ні, нога. Вже є рука. Нога, рука, нога, рука. Рука, нога, рука, нога. Божечки, хлопці, як же це складно, як лячно. Постав за мету хоча б десять хвилин. Та хоч просто фінішу дістатися. Що? Дай бо не забитися до фінішу. Та все буде very good. Іха! Я ще й Шугу залишу задніх пасти. От побачите. Так-так, я йду. Повзе равлик по стеблині. Знайдіть десять відмінностей. А я не знаю, чи зможе Джей Хоуп стрибнути звідти. Що, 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 що там за булькотіння знизу? Та тиша тут повна. Радіймо мовчки за тебе. Джей Хоуп вперед! Зараз лише три хвилини та п'ять секунд. Га? Три хвилини та п'ять секунд? Реально три нуль п'ять? Так, три нуль п'ять. Ти навіть швидший за Шугу. В нього ще є час? Та яке там? Вперед, Джей Хоуп! Видай верхнє ля. Джей Хоуп! Як поквапишся та стрибнеш, то й Шуга у прольоті. Вкрай наляканий. Я маю стрибати за цим? Тримайся. Я мушу триматися за це? Та міцніше. Молодець. Вклав усе серце та душу. п'ять хвилин тридцять сім секунд. П'ятий гравець Ві. Я на місці. Головне обережніше з першими трьома випробуваннями, бо останні то таке. Готуйся, почали.
Ти ба як розігнався. Ві! Ві! Ти супер! Та він швидше за Чонгука. Блискавично. Піднажми! Хутчіш! Ві, швидше! Великі кроки до успіху. Вау! Торпеда! Та наче флеш. Поквапся! Вже на другому. Хутко, хутко! Метеор. Все супер! Хто знав, що він так вміє? Він найшвидкіший! Ві зосередився та мовчить, що партизан. Ві, ти можеш перемогти! Балачки зайві, тільки вперед. Супер! Я в шоці. Неймовірно. Опача! Та ти шо? Ві перегнав Чонгука. Вітання! Він нереально швидкий. Наш хлоп'яга. Навіть зараз виглядає на всі сто. Красень. Пишається Хьоном. Ві за артистизм дають бали. Художня розкаряка. Отако достатньо артистично. Та та на трієчку. Ми з нетерпінням чекаємо на твій результат. Йой. Пауза, затримка чи зітхання. Стрибай та вигукни. Я люблю тебе, B T S! Він не може стрибнути. Не може. Я знаю, що він відчуває. Бантан! Десять балів. Відмінна робота. Скільки це тривало? Ві, три хвилини, сім секунд. Було справді лячно. Ти молодець. Оце останнє, та збожеволіти можна. Джин, от ти як батько солоденького літуна, тієї милої невгамовної білки летяги, просто мусиш показати нам приклад, як це робиться. Тю, стрибай! Вмить. Шостий гравець Джин. Я тут? Вперед. Це дуже страшно. Я ж зачекався черги Джина. Відчуваю, щось буде. Зосередженість, впевненість, сила. Найочікуваніша подія. Моє серденько колотає, зараз вистрибне. Каже, серце б'ється занадто швидко. Злякався. Готуйсь, почали. Еге ж зараз. А то як же ж? Він же з місця не зрушив. Тю. Яй. Яй. Джин, ти маєш там рухатися, подібно танцю. Як він взагалі пересувається у такій закарюці? Дежавю? Чи вдалий приклад? Батьку, летяги-миляги, отако не можна. Тиша, я йду, оденги, я йду. Батьківська любов розчулює тотально. Зміни платівку, ну хоч би вже яй, йой, юху. О, стопеньки, сюрприз, Вікторина. Яке твоє улюблене число? О. Твої перші слова. О, Вікторина вдалася. В тебе гуртожиток у цих. О, не смішіть. Наскільки його вистачить? Гадаю, хвилин за шість може й закінчить. Як ви проходили цю частину? Що ти робив? Добре схопився та тримався. Схопися гарненько, та йди. Хлопці, вибачте, що кричав, наче ви повільні. От тепер сам ледве плентаюся. Та пусте, нема про що. А от із часом ми тебе теж пожаліємо. Чого? Бо покарання водою вже чека. Нарешті, я весь мокрий. Сльози із потом. О, це начебто безпечне. Це легко. Майже п'ять хвилин. чотири та тридцять три секунди. Просто стрибай. Це на нього отако вплинула його білка. У, я. Ти про що? Коли вона стрибає та приземлюється, він оте й каже задля додаткового задоволення від польоту. О, я допетрив. Він каже оу щоразу, коли на висоті. Це треба зафіксувати. Без цього він не зможе його перетнути. Щось бубонить на кожному кроці. Та вже покажи нам, як твоя білка стрибає. Чи то не твоя білка? One moment. Куди? Стій! Не тягни, не тягни! Як навчили, так і робить.
Вартий шани. Боїться, проте все одно робить. Намагається. Вільне падіння. Я не можу стрибати звідси. Та ніколи. Що? Ні. Ставаю сюди, на краєчок. Будь ласка. Папарацці наготові. То що, стрибати? Стрибай! Стрибаю. Тарзан, Годзіла, птеродактиль. Від публіки за цікавість дев'ять балів. Молодець! Джин, вісім хвилин три секунди. А скільки це балів? дев'ять. Все добре? Добре, аби попустило. Останній гравець РМ. Джин, ти що, спітнів через гру? Та я тільки но з душу. Намджун, не йди занадто швидко. Будь обережним. Головне безпека. Готуйся. Почали. У, я. Обережніше там на верхотурі. У, я. Оце у, я надає сил, здається. Намджун наче нормально просувається. Гнати не будемо. Стримано, проте вдало. Завзятий хлопче. В дитинстві він напрочуд добре катався на ковзанах. Вестибулярка рулить. Не відволікайся, зберігай спокій. Молю, а де ще побалакаєш з собою? Агов, Намджуне, альпінізм страшніший? Джині, повільніше за тебе не було нікого. Ну-ну, як може бути різниця в шість хвилин зі мною? Та годі. Невже я реально маю це зробити? З цього ракурсу він виглядає, наче профі. Так, спокійно, що удав. Спокій спортсмена. Так, а фігура яка? Такі атлетичні пропорції. Рем, у тебе тіло атлета. Ти схожий на велосипедиста. Це комплімент. Маєш чудові пропорції. Чи пропорції з'їхали, чи щось защемив. Що він робить? Ти реально добре все проходиш. Гадаю, він пройде все десь хвилини за три. За три? Ні, бо вже минули. А от за чотири? Може. Не зламай там нічого, бо то життєва необхідність. Ну все, Спайдермен, павучара. За художність три бали. Йой, як високо. Намджун вправний стрибати з тарзанки. Та невже. Розведіть нозі, більш свободи. Лови вітер, лети, що птах лебедем. Отако. РМ чотири хвилини шістнадцять секунд. Мотузковий шлях. Чонгук сім, Чимін шість, Ві п'ять, РМ чотири, Шуга три, Джей-Хоуп два та Джин один бал. Залишилася ще одна гра. Хопися за мішечок. Стрибаючи з верхотури на мішечок із піском, учасник має вигукнути обрану під час розіграшу фразу, за що й отримає три бали. Як не згадає фразу, тримаючись за мішечок, то один бал. А от як не схопить, паде чи не закінчить фразу, то й стратив. Будь ласка, витягуйте свої гасла. Будь ласка, я, пустіть. Окей. Цікаво, що там. І мені. Ми ж можемо подивитися? Фрази Бантан. РМ. Я хочу повернутися. Шуга. Я подобаюся тобі. Джей-Хоуп. Келих мохіто на Мальдівах. Чимін. Чекатиму в майбутньому. Ві. Виправдання боягуза. Джин. Треба все було прибрати. Чонгук. Мене трясе й колотить. Перший гравець РМ. Ну-ну, подивимося. Цікаво, що буде? Оце діло. Першими йдуть самі атлети. Нікого дідька, та не кажи. Вперед по зірки. Так високо. Виглядає жахливо. Так і є. Аж голова обертом. Тобі лячно? Ще як? Якщо тобі здається щось інше, забудь, це страшно. РМ, ти готовий?
Кричи щосили. РМ готовий? Хух, так. Один, два, три, стрибай. Вау! Наче жабеня. Проте схопив що тхур. Я хочу повернутися. Відмінна робота. Намджун зміг, я зможу. Я віддамся цьому. Я зможу. Так це питання подолання страху. РМ набув впевненості першої ж спроби. Впевненість набувається, навіть якщо пройти це не до кінця. Не мели дурниці, як вже все позаду. Що ти ото? Вважаю, ми всі це подолаємо. От Джині наче згодний. Практика – це добре, проте стрибки з землі та у повітрі геть різні. Є тяжіння, та й стрибати треба далі. Раптова пропозиція для Чонгука. Додамо два бали, як подолає найвищий рівень. Так, спробуй це! Пройди до кінця! Ти зможеш це зробити! Добре, спробую. Другий гравець Чонгук. Це страшніше, ніж ви думаєте. Особливо, коли це ти і вже там. Чонгук йде на максимум. Будь ласка, підтягніть його вище. Ти досяг максимуму. Найвища межа. Це максимум? Вау! Вау! Готовий? Так. Чонгук готовий. Один, два, три, стрибай! Вау! М'який, наче тофу. Тю, а чом нічого не сказав? То що стратив? Стратив! Невже? Забув, що мав кричати. Мене трясе. Провал. Чонгук і сам не второпає. Як так стратив? Третій гравець Джин. У! Я. Це вище, ніж здається. Джин, ти зможеш, я вірю. Ні, я не вірю. Це жахає. Не певен, що стрибну. Йой. Що за поза? Ото залип. Ти готовий? Ні. Так. Один, два, три, стрибай. Як метелика впіймати? Треба все було прибрати. Нарікання недоречні. Відмінна робота. Четвертий гравець Чимін. Чиміна пре на саму верхотуру. Два бали. Я спробую. Я постараюся. Готовий? Так. Чиміне не прогав фразу. Найбільший страх саме там. Навчальна вправа на висоті одинадцяти метрів, що є найстрашнішою для людей. Чимін, двадцять чотири рочки. Я спробую. Кричить щосили. Готуйся, я готовий. Тоді стрибай, стрибаю. Я... Вау! Солодкі обійми. Я чекатиму в майбутньому. Відмінна робота. П'ятий гравець Джей Хоуп. Все гаразд. Поки що так. Йой, заждіть. Як? Це повернутися сюди? Почалося. Ні, не туди, а в інший бік. Хоуп, сподіваюся, ти готовий. Заждіть, це страшно. Чекайте, стрибайте з піснею. Так. Добре, добре. Один, два, три. Ледь не забув. Де мій дзен? Один, два, три. Стрибаю. Вау! Джей Хоуп літає. Страх – це пусте. Склянка мохіто на Мальдівах. Місію провалено. Шостий гравець Ві.
Ві, ти зможеш. Простіше буде, як кричатимеш. Що? Йой, він реально наляканий. Кричи щосили. Кого укусили? Не чую. Мені аж ніяково. От халепа. Ві, не забудь про мовку. Гучніше. Один, два, три. Він милий, навіть коли наляканий. Боже, який же він милий. Ні-ні-ні-ні-ні, повертайся, не стрибай. Заспокоймося. Основні моменти, частина друга. Один, два, три, стрибай! Він такий милий. Акела не поцілив. Проте мило. Рученята безпорадньо тягнуться вгору. Ти – це щось. Не гукав, та й не намацав. Останній гравець – Шуга. Наляканий бантан. Це так страшно. Тоха, все норм. Ні, ну справді, було залячно. Так-так. Заціночка для армії. Це реально вище, ніж здається. Шуга, здається, в тебе щось тремтить, чи це твої ноги? Це і справді жахає. Кричи всім, що маєш. Для тих, хто не в курсах событий. Це справді лячно. Та невже? Я ж бо знаю. Це ляк лякливий, жах жахливий. Вирішальна мить. Один, два, три, стрибок! Роззявивши пельку, очі та ніздрі. Єднання полюсів, тіл, народів. Я подобаюся тобі. Відмінна робота. Результати мішечка. РМ три бали. Чонгук не сказав фрази один бал. Джин три, Чимін п'ять, Джей Хоуп не вимовив один бал. Ві повна гапа нуль балів. Та Шуга три бали. Вау! Супер! То що скажете про сьогодні? Я позбувся багатьох своїх страхів завдяки цьому Run B T S. Страхи – то зайве. Я відкрив у себе атлетичний бік. Який бік? Загострений, всебічний, бо то декілька боків. Це був справді цікавий досвід. Так, лишилося з'ясувати, хто переміг. Остаточні результати. Спортивні змагання. Перше місце Чимін сімнадцять балів, другий РМ чотирнадцять, третій Джин дев'ять балів, четвертий Чонгук вісім, п'ятий Шуга шість, шостий Ві п'ять та сьомий Джей Хоуп три бали. Джей Хоуп, покарання твоє. Неминучість, сподівання, це випадковість. Ти не зможеш уникнути покарання. Час покарання. Натягуй. Я смиренно все приймаю. Та Run B T S триватиме й далі. Будь ласка, продовжуйте дарувати багато кохання та не забувайте любити Джей Хоупа. Я люблю вас всіх. Я дуже люблю Army. Люблю вас, хлопці. Run B T S. Побачимося. Виконання покарання. Почнемо. Пронесло. Поки не дощитиме. Це теж лякає. Пощастило. Витягують один за одним. Водяна бомба й досі спокійна. Що? Хоуп у безпеці. Не змокне. А вона працює? Вернися. Вертай сюди. Ще є спроба. Справді? Сподіваюся. Текс? Що? Вау! Джей Хоуп, так ти щасливчик. Воно працює? Хто вже зламав? Рем, це ти? То чом не працює? Чекай, витягнемо її останню. Воно зламане, та не працює. О, надурили! Воно працює. Вода, піт, сльози. Run B T S триватиме. Кінцева гукалочка. Run B T S. А щастя було так близько. Майже оминула мене ця злива. Дивно. Гадали, що не працює. А то щастило, то й добре.
Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!